Вітаю вас, друзі! Незважаючи на майже дводенні перемовини у Саудівській Аравії, незважаючи на сьогоднішні гучні заяви з Кремля, які пролунали в районі обіду, звісно, в першу чергу від речника Путіна Пєскова, який в черговий раз почав обвинувачувати Україну і заявив про те, що начебто Україна зірвала ухвалення спільної заяви зі США за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Незважаючи на сьогоднішні заяви від Лаврова, уся промова якого звелася до одного, що Москва Зеленському не вірить, і навіть незважаючи на сьогоднішні повідомлення від російських пропагандистів, які писали про те, що переговори Росії і США в Ер-Ріяді нагадали їм передостанню серію доброго серіалу, сьогодні ввечері таки про щось домовилися чи не домовилися. У будь-якому разі є уже офіційні повідомлення, заяви з такими підсумками від Сполучених Штатів Америки, від України та Російської Федерації. Російські пропагандисти все це підсумували, звели до декількох пунктів. Я в цьому випуску не буду по всіх пунктах пробігатися, хочу зосередити вашу увагу на основному. Але при цьому я зазначу, що офіційно повідомлялося, що на перемовинах у Саудівській Аравії топовою темою буде безпека на Чорному морі. І очевидно, якщо вже є підсумкові заяви, то про це має йтися, про якісь хоча б домовленості. Щодо заяв зі Сполучених Штатів Америки, то США повідомили, що вони домовилися гарантувати безперешкодне і безпечне пересування суден. І це, звісно, очікувано, але про реакцію Росії я скажу пізніше. Що важливо, це те, що США за підсумками цих перемовин повідомили про те, що домовлено про розробку механізму заборони ударів по енергетичних об'єктах Росії та України. Якщо вже Сполучені Штати повідомили, що необхідно розробити механізм, то це прямо вказує на те, що так зване часткове перемир'я, взаємний обстріл об'єктів енергетики не працює. Питання, коли цей механізм буде відпрацьований. Щодо заяв з України, то заяви дещо різняться. До речі, всі заяви як від США, так і від України і Росії різняться. Кожна країна трактує їх по-своєму. Україна повідомила, що вона домовилася забезпечити безпечне судноплавство. Також щодо цього механізму заборони ударів по енергооб'єктах, Україна підтвердила, що домовлено розробити угоду президентів Трампа і Зеленського про заборону ударів по енергетичних об'єктах України та Росії. Але що стосується Російської Федерації, тут взагалі цікаво, тому що Москва навіть у цьому підсумковому комюніке почала виставляти якісь вимоги ультиматуми. Перше вона заявила, що домовленості щодо Чорного моря вони наберуть чинності лише після зняття санкцій з російського Росхозсільбанку, також російських виробників, експортерів продовольства і зняття обмежень для російських суден, в тому числі щодо їх страхування. Крім того, Россхозсільбанк, а також деякі інші банки мають бути підключені до SWIFT. Щодо ударів чи часткового перемир'я і взаємного необстрілу об'єктів енергетики, то Москва сказала так, що перемир'я начебто діє з 18 березня. І поки буде розроблений цей так званий механізм заборони ударів, то виникає питання, а що тоді через 30 днів? Знову прийдеться Трампу телефонувати Путіну і домовлятися. Але і наприкінець потрібно сказати, що Москва підкреслила, що Росія може вийти з домовленостей, якщо Україна не буде їх дотримуватися. Таким чином, і зважаючи в першу чергу на такі заяви з Москви і загалом, що позиції країн дещо різняться, що немає спільної такої заяви, немає спільних підсумків, насправді глобально ні про що не домовились. І російські пропагандисти прямо про це пишуть, що серйозного прогресу немає, що залишилися при своїх. І є заява від Пєскова, який повідомив, що розмови на найвищому рівні між США та РФ поки немає в планах. Тому, незважаючи на деякі певні такі намагання нагнітати від деяких блогерів, так званих експертів, політичних оглядачів, але це у них така робота нагнітати, я хочу закликати усіх критично ставитися до інформації, до усього потрібно дивитися в першу чергу на реакцію Кремля і на те, що відбувається. Поки є заяви, поки якихось серйозних домовленостей немає. Ще потрібно зазначити, що є повідомлення від кремлівського політолога Маркова, який щодо цього перемир'я повідомив, що позиції США, України та Росії відрізняються, і що поки США та Україна говорять, що ці домовленості набирають чинності одразу, то Москва заявляє, що ці домовленості набудуть чинності лише після того, як будуть зняті санкції Россільхозбанку, цей банк буде підключений до SWIFT, будуть зняті санкції з компаній, які виробляють сільськогосподарську продукцію із експортерів, будуть відкриті кореспондентські рахунки для цих компаній, будуть зняті санкції з російських суден, які задіяні в експорті продовольства, в експорті мінеральних добрив. Також буде створена система перевірки, щоб цивільні судна не могли в українські порти перевозити зброю. Ось цей пункт важливий, і про нас в ЗМІ мало пишуть, а в одному з попередніх випусків я говорив про те, і про це писали пропагандисти, що Москва мала в цих перемовинах вимагати того, щоб була створена певна місія, і щоб в тому числі росіяни могли, як це було раніше, у 2022 році, перевіряти усі судна. І ми пам'ятаємо, що вони таким чином навіть блокували пересування суден, блокували наш частково експорт, вони уповільнювали наш експорт, ну, експорт, відповідно, і імпорт таким чином. І зараз Москва фактично знову висуває ультиматум: ми хочемо зробити таку певну місію, і щоб росіяни мали право оглядати всі судна. Но країна, звісно, на це не погодилася.
Крім того, щодо ударів по інфраструктурі, Марков пише про те, що Україна вважає, що не повинно бути ударів по портовій інфраструктурі, а в Росії щодо портів нічого не говориться. Тобто Москва хоче надалі продовжувати бити, в першу чергу по Одещині, по нашому Одеському морському порту, та й не тільки. І знову ж таки повернемося до того, а про що домовились. А виявляється, що про щось наче домовилися, говорили, говорили, балакали, і що тепер? Сіли і заплакали. Але перемовини будуть продовжуватись. Ми поговоримо про реакцію з України дещо згодом. А зараз я хочу таку новину, яка зараз топова в російських ЗМІ. Це те, що Центральний банк Росії опублікував лякаючу закриту доповідь. Щодо цієї доповіді, то російські ЗМІ пишуть про те, що згідно прогнозів від Російського центрального банку, Банку Росії, що ситуація на світовому ринку нафти може змінитися. І в першу чергу через те, що Сполучені Штати Америки будуть значно більше видобувати нафти, також значно збільшать видобуток ті країни, які не входять в ОПЕК+. І загалом, якщо проаналізувати те, що пишуть пропагандисти, цю так звану доповідь, то натяки йдуть на те, що Росія може повернутися до 90-х, але я зараз не буду забігати наперед, не буду робити якихось оптимістичних прогнозів, але у будь-якому разі добрим є те, що на Росії взагалі зараз почали турбуватися. З російською економікою проблем вистачає. Зокрема, я хочу таку новину процитувати, це новина вчорашня, про те, що Росія знижує експорт металопродукції, в залежності від того, яка саме металопродукція, на десь 15%. Крім того, є статті, зокрема сьогоднішня новина, що у цьому році з російського ринку підуть десятки китайських автомобільних брендів, є реальний спад на автомобільному ринку Росії, і це вказує на те, що ситуація з економікою дійсно погана. Поки, зважаючи на те, що Росія, вона не публікує офіційну статистику, якихось таких підсумків підводити зарано, але як мінімум якісь такі тривожні нотки точно є. Щодо реакції з України стосовно підсумків перемовин у Саудівській Аравії. Є декілька заяв, в першу чергу від президента України Зеленського, який сказав прямо, що один із пунктів домовленостей РФ і США послаблює антиросійські санкції. Звісно, мова йде про той пункт, що Росія вимагає зняти санкції з Россельхозбанку, деяких російських компаній, російських суден, ще вона вимагає послаблень щодо страхування та іншого. І, за словами президента України, Україна проти цього пункту виступала, і це є однією з головних причин, чому позиції не були узгоджені. Крім того, Україна стоїть на тому, що Росія повинна припинити обстрілювати наші порти.
Чому для нас це важливо? Це важливо тому, що, наприклад, за минулий місяць у нас, на жаль, знизився експорт. Було повідомлення 18 березня про те, що Україна у січні скоротила експорт товарів на 11,5%. 11,5% – це відносно багато, і я скажу так, що цілком можливо, що на це вплинули і обстріли, адже Москва майже щоденно б'є по Одещині, а для нас морські шляхи експорту – це зараз основні. І тому Україна, і, до речі, президент України Зеленський перший запропонував перемир'я в повітрі і на морі. Вона зацікавлена в тому, щоб Кремль перестав бити по наших портах. А Москва не хоче, вона хоче надалі продовжувати, тому що цілі Путіна не змінилися. Проте, незважаючи на такі заяви від нашого президента, з'явилася заява з Білого дому, де сказали так, що США допоможуть Росії відновити доступ до світових ринків зерна та добрив. Виявляється, що допоможуть. Важко сказати, які були перемовини між США та Росією, про що вони там домовилися, але цілком можливо, що Трамп здійснить перші кроки. Тому слідкуємо за розвитком подій. Крім того, є ще заява президента України щодо території, адже президент США Трамп вчора ввечері заявляв, що мова йшла і про території. Зеленський повідомив, що щодо території буде складний діалог з РФ та США, і він буде складний в тому числі й тому, що сьогодні російські пропагандисти нагнітають стосовно Білгородщини, наприклад. Вони пишуть про те, що це буцімто акт агонії Зеленського, пишуть про наступ ЗСУ в Білгородську область. Також вони повідомляють, що стало відомо про серйозні резерви ЗСУ для прориву кордону з Білгородською областю. І вчора, зокрема, ввечері було повідомлення від так званих воєнкорів, зокрема від Романова Лайт, що, зокрема, населений пункт Поповка перейшов під контроль ЗСУ. Загалом, щодо Білгородщини, поки не можу сказати про якісь там наші великі успіхи, прориви, як це було, наприклад, влітку минулого року, коли була Курська наступальна оборонна операція, але тим не менш. Російська армія не може звільнити ні Курську область до кінця, не може звільнити і Білгородську область. Ще що потрібно зазначити, що президент України Зеленський підкреслив, що домовилися не лише про тишу на морі, а й про відсутність атак на енергетику. Звісно, домовилися, тому що США повідомили, що домовилися про розробку механізму, але знову ж таки питання – коли? Коли? Адже механізму немає, а Москва рахує 30 днів з 18 березня. Тому очікуємо якихось додаткових повідомлень, якихось, можливо, рішень чи розробку узгодження цього механізму. Ще заява від президента України, що Україна та США проведуть нові зустрічі найближчим часом. Таким чином, перемовини україно-американські будуть продовжуватися. Важливо, що сьогодні з'явилися дані чергових соцопитувань українців, і згідно соцопитувань КМІС, абсолютна більшість українців позитивно ставиться до 30-денного перемир'я, але категорично проти вимог Росії. Українці підтримують перемир'я, але українці виступають категорично проти путінського ультиматуму.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині про те, що Данія виділить 130 мільйонів євро для інвестицій в український ОПК. Ця новина добра не лише тому, що Данія, вона дійсно виділяє інвестиції в наш ВПК. Для нас це величезний плюс для роботи наших підприємств, як державних, так і комерційних, а ще й важливо тому, що в Данії змінилася влада. Починаючи з початку лютого, там новий прем'єр-міністр. Як ми бачимо, загалом політика Данії щодо України не змінилася. І це, безумовно, добре. Адже прем'єр-міністр Данії, він з партії націоналістів, і раніше з цієї партії лунали різні заяви. Друзі, а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.